На автозаправках Одещини черги з машин. Чи вистачить всім бензину? сто п'ятдесят окопних свічок для військових виготовили одеські волонтери. В Одесі родина забрала з притулку цуценя, яке перед загибеллю врятував військовий.
Була атака дронів, і це вже на Одещині також було три ракети крилаті збито і чотири дрони, які були також спрямовані як дрони камікадзе, які повністю руйнують об'єкти інфраструктури. Ціллю, імовірною ціллю були саме об'єкти критичної інфраструктури, так як і по всій території України намагалися уразити те, що надає тепло, електрику і воду. На щастя, в південних регіонів таких ушкоджень немає.
В Одесі після п'ятигодинної тривоги вишикувалися черги до автозаправок, зокрема у Приморському районі міста. Деякі водії кажуть, після двадцять четвертого лютого навчилися запасатися бензином. Наразі паливо відпускають без обмежень, в наявності весь бензин.
Ми вже трошки підготовлені, трішки розумніші, тому ми завчасно, так сказати, готуємось, щоб е, е, на всяк випадок, так сказати. Але ж ви самі бачите, що я тут такий не один, всі люди трохи налякані. І трішки купили води, трішки пального, хай буде.
Из-за того, что была тревога, заправки не работали, поэтому образовалась такая очередь. Ничего страшного, <laughs> переживем, не такое переживали.
Мы уже это проходили. Мы сами с Николаева, поэтому знаем, чем это может грозить. То же самое у людей в голове, чтобы можно было выехать, хотя бы женщинам.
З одинадцятого жовтня всі школи Одещини переходять на онлайн-форму навчання. Таке розпорядження видав начальник Одеської обласної військової адміністрації Максим Марченко. Він дав доручення поінформувати батьків та педагогів, також належним чином організувати процес навчання.
Ми українські моряки.
Шановний міністр оборони України.
другого вересня була прийнята постанова Кабінету міністрів номер дев'ятсот дев'яносто два задля тимчасового виїзду українських моряків на свою працю, щоб підтримувати економіку України.
Ця постанова досі не працює.
другого вересня була прийнята постанова Кабінету міністрів дев'ятсот дев'яносто два, згідно якої українські моряки зможуть тимчасово перетинати кордон задля роботи. Але, на жаль, Вже протягом місяця територіальні центри комплектування не отримували розпорядження, порядок від Міністерства оборони щодо порядку видачі дозвільних документів українським морякам. І тому ми хочемо у звернутися до міністра оборони, щоб в терміновий строк було надано ці, цей процес.
Мы вышли сюда, чтобы рассказать, объяснить то, что мы не выезжаем. То есть постанова есть, люди на самом деле думают, что моряки уже должны выезжать, но нас не выпускают. Почему так? Никто не может дать точного ответа. Министерство обороны говорит, звоните в Генштаб, те говорят, да нам ничего, идите там, звоните в другое, на урядовый порта, горячую линию.
У меня мать инвалид, неходячая, инвалидность не оформлена. И отец, которому шестьдесят лет, он за ней, ну, смотрит как бы. И каждый месяц я трачу двадцать-двадцать пять тысяч гривен только на своих родителей. Плюс коммунальные услуги. Вот я вот моряк, что мне делать? Ну, где мне найти такие деньги? Я учился четыре года, как бы, да, и э, получается, в море уже хожу семь лет. Мне нужен выезд на работу, на работу. Не отдыхать, не куражиться, не веселиться. Мне просто нужно работать.
Своє звернення моряки розповсюдять по соціальних мережах, аби привернути увагу Міністерства оборони. Ми написали запит до прес-служби відомства стосовно видачі розпоряджень територіальним центрам комплектування щодо видачі дозволів на перетин кордону для військовозобов'язаних моряків та чекаємо на відповідь. Дмитро Васильєв, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на десяте жовтня. Особовий склад – близько шістдесяти двох тисяч вісімсот сімдесят осіб. Танки – дві тисячі чотириста дев'яносто п'ять одиниць. Бойові броньовані машини – п'ять тисяч сто сорок дев'ять одиниць. одна тисяча чотириста вісімдесят шість артилерійських систем, триста п'ятдесят три реактивні системи залпового вогню, сто вісімдесят один засіб протиповітряної оборони. двісті шістдесят сім літаків, одна тисяча дев'яносто сім безпілотних літальних апаратів, двісті тридцять п'ять гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – три тисячі дев'ятсот вісім одиниць, спеціальна техніка – сто тридцять шість одиниць, п'ятнадцять кораблів та катерів. Збито двісті сорок дев'ять крилатих ракет, не враховуючи ракети, збиті при ранкових обстрілах. Слава З С У!
Режем картон, затем закручиваем, ложим в ванночки и заливаем воском, чтоб грели, чтоб светило и было видно им, чтоб было тепло им. Можно, наверное, <laughs> будет и яйцо сварить, если что.
Так родина Антонових та їхні друзі роблять спеціальні окопні свічки.
Мы берем маленькую толстую, скручиваем вовнутрь. Сверху, снаружи мы э, обкручиваем более тонкой картонкой, чтобы мы могли заполнить полностью всю банку картоном. После этого мы будем заливать их воском, а Михаил будет нам вставлять фитиль, чтобы было легче поджечь.
Эти снимаем?
Усі матеріали волонтери отримали завдяки людям, які приносили складники окопних свічок. Наразі назбирали на півсотні.
Идею делать эти окопные свечки подсказал мой друг, который собирал у себя в зоомагазине гофрированный картон, банки, парафин и воск. Для чего они нужны? Ну, совершенно очевидно, что для того, чтобы светить, для того, чтобы греть еду, для того, чтобы иметь возможность, если в блиндажах нет электричества, и там нет какого-то генератора для того, чтобы обеспечивать подачу электричества, чтобы была хотя бы какая-то возможность осветить блиндаж, подогреть еду.
Після підготовки форм необхідно розплавити віск у великій тарі.
На этом этапе мы начинаем топить воск и будем заливать свечи.
Одну зі свічок волонтери вирішили перевірити. Аби вона правильно працювала, необхідно зробити загородження з каміння чи цеглин. Для експерименту закип'ятили воду.
Вода почти закипела, примерно двадцать минут прошло. Возможно, было бы быстрее, немножечко неправильно создана наша технология, наш эксперимент. Свеча продолжает гореть, давая большое количество тепла, что не может нас не радовать.
Далі свічки відправляться на фронт до військових. Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Подобається тобі? Да?
Це хімера.
Маленький? Це вона, так?
Да.
За цуценям, якого напередодні загибелі з зони бойових дій врятував військовий та зоозахисник Георгій Липський, прийшли нові власники. Песика планують подарувати своїй доньці.
Дитині треба з кимось спілкуватися, прививати любов до, до, до животних. А ще я не, ну, насправді я не знав цю, цю людину, так, яка її врятувала, але ми з одної, з одного батальйону, і з його, з його роти я знав, знаю багато хлопців, друзів. Побачив об'яву, чому не забрати?
Потоваришували вже?
Подружилась з собачкою?
<laughs> Стісняється.
Ти стісняєшся?
Для п'ятирічної Каталії цей собака перший.
Купити можна завжди, а от тваринки, які в притулку, їм потрібен дім і люблячі господарі. Дитині потрібен друг, справжній друг. Тобто тваринка потрібна дитинки. Бо без тваринки то ж не то. Вона має звикати до того, що треба про, про когось піклуватися, когось треба ще любити, крім батьків, друзів. Тобто це дитині дуже потрібно, вона росте і потрібно розвиватися.
Собаку назвали Химерою на честь підрозділу Одеської бригади тероборони, який врятував її.
Хлопці, виходячи на бойове завдання, побачили цуценятко, яке, ну, вона вже була майже при смерті. Вони її забрали собі в, на позиції, трохи годували, але зрозуміли, що собака хвора і вони не зможуть самі впоратися, тому попросили волонтерів з Одеси забрати Химеру в Одесу і піклуватися тут. В процесі передачі Химери в Одесу стало зрозуміло, що Георгій, який її врятував, загинув.
До того, як передати новим господарям, собаку місяць лікували.
Я привезла її в Одесу. І довга історія лікування, тому що вона була дуже зневоднена, вона була дуже е, вся побита хворобою, е, лішаєм, і майже місяць вона перебувала в клініці в Одесі. І зараз ми її забрали в центр адопції собак, і так вийшло, що тут вона пробула всього одну добу, тому що ми написали пост в Фейсбуці, розказали її історію, і цей пост побачив побратим Георгія, який воював з ним на одних позиціях, і сказав, що це для нього честь забрати цю собаку.
Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на одинадцяте жовтня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер південно-західний п'ять-шість метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від семи до дванадцяти вночі та від чотирнадцяти до вісімнадцяти градусів вдень. В Одесі хмарно, без опадів. Температура повітря вночі вісім-десять градусів тепла, вдень чотирнадцять-шістнадцять із позначкою плюс.